Всім привіт! Перед тим, як перейти безпосередньо до самого цікавого, давайте спочатку поговоримо про те, що таке взагалі NandGame. Це гра в браузері, яка емулює процес створення свого власного процесора. Але наголошую, що це просто гра. Дуже багато речей тут спрощено для кращого розуміння. Якщо говорити про створення сучасних процесорів, то це взагалі окремий світ з дуже такою складною інженерією. Тому не слід використовувати цю іграшку як референс для розуміння того, як створюються чи працюють е, сучасні процесори. Але казати, що ця іграшка несе неправдиву інформацію, також буде невірно. Всі основні принципи, які тут розглядаються, правдиві. Ви зможете зробити свій процесор, який буде працювати. Хоч він і буде за рівнем складності прирівнюватись до процесорів, які робили ну дуже давно. Давайте тепер поговоримо про те, що нас чекатиме в цій грі. Ми почнемо зі звичайних логічних операторів, таких як NAND, OR, XOR та інші. Пізніше перейдемо до арифметичних операцій та будемо робити вентилі для додавання бітів, а згодом і додавання цілих чисел. Наступним кроком буде реалізація вентилів вибору. Якщо дуже коротко, то це вентилі, які допомагають обирати, який із входів до вентиля пропускати на вихід вентиля, та навпаки. На основі саме цих вентилів ми вже зможемо побудувати арифметично-логічний юніт, який за допомогою опкодів можна буде програмувати на операції, які потрібно виконувати над операндами. Все, що нам залишиться після цього, це реалізувати оперативну пам'ять, регістри до процесора і згодом все це об'єднати в повноцінний процесор з декодером інструкцій, з оперативною пам'яттю до нього та вводом-виводом інформації. Тому підіб'ємо підсумок і озвучимо наші очікування. Ми просто граємо в гру, в якій покроково створюємо дуже простий процесор. В процесі гри ми дізнаємось про щось нове та отримуємо базове розуміння деяких концепцій того, як працюють процесори. На цьому будемо завершувати вступ та перейдемо до першого рівня, в якому ми розберемо вентиль NAND.